Телефонний дзвінок був таким несподіваним, що Таня мало не вискочила з дивана. Таня слабким голосом почула, як бабуся з ліжка в спальні кликала її взяти трубку. Це, напевно, Зіночка. У неї сьогодні день народження. А я, а я ще не подзвонила. Вона підійшла до тумбочки зі стаціонарним телефоном і підняла трубку. Привіт. Мені потрібна Павлова Надія, чутно вимовив молодий чоловічий голос. Таня спохмурніла, згадуючи про вчорашній дзвінок від незнайомки, яка шукала Надію Павлову. Через п'ять хвилин зрозуміло, що дзвонила інша Надія, а не бабуся. Бабуся так переживала, що піднявся тиск. Таня жила з бабусею Надією вдвох вже дев'ять років, коли її батьки поїхали працювати в інше місто. Тоді Таня навчалася в дев'ятому класі і не хотіла залишати своїх друзів і знайомих. Тепер вони бачили батьків тільки влітку, і то не кожен рік. Бабуся розлучилася з чоловіком давно і більше не виходила заміж. Тані і бабусі Надії було досить непогано разом. «А ви хто?» – не зовсім чемно запитала Таня, згадуючи вчорашній дзвінок. «Я Кирило Маслов. Нічого поганого вам не бажаю. Мій дідусь попросив передати конверт, і він знає тільки цей номер телефону», – пояснив чоловік. «Надія тут більше не живе?» «А що в конверті?» – поцікавилася Таня. «Моя бабуся зараз захворіла, так що її зараз не можна турбувати». «Ваша бабуся, вона жива? Я можу передати їй конверт? Я думаю, що в ньому лист». Дідусь розповідав, що вони товаришували у дитинстві. Його звуть Маслов Іван Іванович. Знаєте що, Кирило? Передзвоніть, будь ласка, пізніше. І Таня повісила трубку. Потім вона пройшла в спальню до бабусі. «Бабусю, а чи був у вас друг Іван Маслов?» – обережно запитала вона. Бабуся Надія здивовано підняла голову з подушки. У мене в дитинстві був друг Іван Маслов. Тільки він разом із мамою поїхав на евакуацію під час війни, а їхній потяг розбомбили, щойно вони від'їхали від нашого міста.
Нам повідомили, що всі вони загинули, сказала бабуся, заплющивши очі. І Таня побачила, як кілька сльозинок скотилося по її повіках. Нам було по чотирнадцять років. Він був моїм першим коханням, продовжила бабуся через хвилину. А я дуже сильно плакала, коли він поїхав. Ми повинні були поїхати разом, але моя мама та бабуся чомусь ще затрималися у місті, і ми поїхали, але благополучно. А чому ти зараз запитала? Дзвонив якийсь хлопець і сказав, що у нього для вас лист від діда Маслова Івана Івановича. Невже Ваня тоді вижив? Здивувалася бабуся Надія. І Таня побачила в її очах незнайомий вогник. Але чому? Чому він не знайшов мене раніше? Дивно це все. Коли телефон знову задзвонив, Таня поспішила відповісти. Це ви, Кирило? Добре. Давайте зустрінемося, і я заберу у вас лист. Можете прийти до паркового кафе о третій годині. Я чекатиму лише десять хвилин. А ви зараз десь далеко? Ні, ні. Я якраз приїхав у ваше місто, тому і дзвоню, буду чекати. До побачення. Таня подивилася на годинник. Боже мій, але парк не близько, а зараз майже третя, обурено подумала вона, не знаючи, що робити. Таня все-таки опинилася на тротуарі, коли він несподівано запитав. Це ви? Хлопець нахилився до неї, і Таня подумала, що він дуже симпатичний і так дбайливо дивиться на неї, що вона навіть не відвернулася, як зазвичай. Але Таня поспішала і встала. «Ой!» – скрикнула вона. «Я підвернула ногу, мені боляче». Хлопець закинув свій рюкзак за плече і легко підхопив дівчину на руки. «Де тут травмпункт?» «Далеко. Просто недалеко до мене додому. Я живу он в тій п'ятиповерхівці на другому поверсі». Хлопець швидко дотягнув. Хлопець швидко дійшов до Таніного будинку, постійно питаючи, чи сильно у неї болить нога. Не сильно, але їхати на руках було так затишно, зізналася Таня, яка навіть забула про свою зустріч у кафе. Але коли вони зайшли до квартири, бабуся запитала, що трапилося.
Таня згадала про лист і подивилася на годинник. Було вже рівно третя. Передзвоню, подумала Таня і, спустившись у свій передпокій, запитала свого спасителя. Може, чаю? Він кивнув, теж сумно подивившись на годинник. Я вас затримую. Нічого, все буде добре. Як ваша нога? Таня спробувала пройтися, і вона майже змогла нормально ходити. Дякую. Мене звуть Таня. То ми ще не знайомі. Знову посміхнулася дівчина, дивлячись йому прямо в очі. Чого ж її серце так шалено заколотіло? Танечко, тобі погано? А потім нарешті видихнув. Буває ж таке, коли... І Кирило дізнався, що саме сталося і що він був призначений для зустрічі. Полегшено він зітхнув. Яке щастя, що це ти. А я так злякався, що не встигну на зустріч. Адже я обіцяв дідові, що знайду Надію. Він дуже чекає і уже давно чекає, сказав Кирило. Він дістав зі свого рюкзака великий конверт, і вони разом зайшли в кімнату до бабусі Надії. Віддали їй лист. Бабуся не поспішала його відкривати. Спочатку вона попросила Кирила розповісти про його дідуся. Сам Іван ніяк не міг забути Надію, свою подругу, але він не знав, як її знайти. Він виріс, одружився, овдовів, один ростив двох синів, а потім взявся за пошуки. Через п'ять років він знайшов телефон бабусі Надії. Іван довго не міг наважитися зателефонувати їй, а коли все ж таки зателефонував, то йому відповів чоловічий голос. І він зрозумів, що Надія має своє життя, свою сім'ю, і він не має права лізти в неї зараз. Відчуваючи, що він може запізнитися, він написав Надії листа і попросив онука відвести його. Він чомусь не хотів надсилати листа поштою, і він не знав, чи живе ще його перше кохання. Бабуся Надія слухала Кирила зі сльозами і міцно притискала конверт до грудей. Потім вона акуратно розкрила його та дістала старий альбомний лист, на якому була намальована дівчинка з довгими світлими косами і великими очима. Ця дівчинка була дуже схожа на бабусю Тані.
Бабуся Надія довго і з посмішкою розглядала малюнок, намальований дуже давно її другом, та шепотіла. Не забув. Потім вона дістала з конверта листа і почала читати. Таня і Кирило тихо вийшли з кімнати. Через кілька днів Кирило поїхав з листом до діда та обіцянкою Тані, що вони з бабусею скоро приїдуть у гості. Все своє довге та щасливе життя Таня та Кирило не забудуть, як дивитися один на одного. Іван Іванович та бабуся Надія при зустрічі одразу посміхнулися. Їхня любов виявилася наскільки сильною, що дала їм сили прожити ще багато років разом. Через деякий час на їхньому срібному весіллі Тетяна та Кирило разом зі своїми дітьми та онуками піднімуть перший тост за діда з бабусею і їхній урок справжнього кохання. А портрет дівчинки, намальований олівцем, висить у рамці на самому видному місці.